Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації В шістсот шість. Дана комплектація виконана в такому цікавому дизайні, це модель двісті п'ятдесят, вертикальні та горизонтальні полоски. Зовнішня сторона — це колір бетон-антрацит, фурнітура в даній комплектації матовий хром, і на полотні присутні три петлі, які забезпечать плавність відкривання та довговічність експлуатації даного виробу. Броненакладка нижнього замка, вона утоплена. В свою чергу це надає додатковий захист в разі від вибивання самої броненакладки. Лиштва в рівень з полотном, в будь-який час її можна зняти, встановити, тут прихований монтаж. Полотно даної комплектації має товщину вісімдесят п'ять міліметрів. Присутньо два контрущільнення, які знаходяться на полотні, що в свою чергу забезпечать кращу шумо- та теплоізоляцію. Верхній замок в даній комплектації від українського виробника Аріко, він совального типу на два оберти, ригеля по чотирнадцять міліметрів. Даний замок є аналогом Сікуреми двадцять двадцять дев'ять. Нижній циліндровий механізм Кале двісті п'ятдесят два. Кале – це виробник Туреччина. Товщина ригелів нижнього замка по шістнадцять міліметрів, їх три штуки. Замок на три оберти. Ем де еф накладки з двох сторін по десять міліметрів. Полотно утеплено мінеральною ватою та всередині присутні чотири ребра жорсткості. Три, які, три з яких знаходяться горизонтально, і між третім та другим додано вертикальне ребро жорсткості. Товщина металу профіля самого полотна один і два міліметри, це холодна катана сталь. Товщина металу за основним ем де ефом, той, що знаходиться з зовнішньої сторони, нуль вісім міліметрів, це також холодна катана сталь. Дверна коробка даної комплектації та дверне полотно пофарбовано з двох сторін, що забезпечить довговічність експлуатації самого виробу. Внутрішня модель — це також фрезерування під номером двісті п'ятдесят в кольорі оксид світлий. Чудово доповнить інтер'єр вашої оселі. Дверна коробка в даній комплектації має ширину сто міліметрів, виготовлена з гнутого профілю товщиною один і два міліметра. Це холодна катана сталь. Коробка утеплена всередині мінеральною ватою, та з сторони, де буде задуватися піною, вона зашита металом.
Присутньо шість ребер жорсткості, які знаходяться в місцях для кріплення анкерами. А дані двері кріпляться на шість анкерів і в свою чергу шість ребер жорсткості на самій коробці. На коробці присутній регулятор притвора, за допомогою якого можна встановити щільність прижиму полотна до коробки. І в будь-який час можна додатково відрегулювати цю щільність прижиму. На полотні присутньо три антизрізи, які в свою чергу дають додатковий захист в тому разі, якщо закриваємо двері на замки, якимось чином двері зрізати з петель, то вони все одно будуть зафіксовані всередині самої дверної коробки. На коробці присутній фірмовий шильд двері Булат, на якому дублюється серійний номер дверей, дата виготовлення, тип дверей та термін експлуатації. Термін експлуатації даного виробу двадцять років. Дані двері вони сертифіковані і також згідно якого сертифікату виготовлені, це все вказано на шильді. Торець полотна зашитий ем де еф накладкою в колір внутрішньої накладки. В області верхнього та нижнього замка присутні додаткові металеві кармани, які розміщені з внутрішньої сторони для забезпечення додаткової жорсткості в разі виламування самого замка з дверного полотна. Вони присутні і на верхньому, і на нижньому замку. Фабрика двері Булат рекомендує мінімум один раз на рік обслуговувати циліндровий механізм. Обслуговування відбувається максимально просто за допомогою ве де сорок або аналога. Ми вставляємо ВДшку, пшикнули декілька разів і надалі користуйтеся з задоволенням даним циліндром. Дана маніпуляція вона продовжує термін експлуатації самого циліндрового механізму. Дана комплектація В шістсот шість моделі двісті п'ятдесят присутня в наявності на складі в розмірах вісімсот п'ятдесят шириною та дев'ятсот п'ятдесят. Висота в них стандартна, це дві тисячі п'ятдесят. Є як ліві, так і праві. Дані двері є в наявності на складі. Гарантія на даний виріб п'ять років. В комплекті до дверей йде фірмова упаковка двері Булат жовтого кольору. В даній упаковці знаходиться гарантійний талон, ключі від верхнього та від нижнього замка, а саме п'ять ключів від сувального замка і п'ять ключів від циліндрового замка. Також присутні заглушки анкерні, які йдуть в комплекті, і гарантійний талон. Дані двері комплектуються фірмовою ручкою двері Булат. Дана ручка, вона комплектується окремим місцем. Тобто на момент, коли ви забираєте двері з пошти чи забираєте двері зі складу, зверніть на це увагу, що ручка вона буде окремим місцем.